Всім доброго дня! Глядачі, кролики. Хтось просив відео про кроликів. Показую вам наших кроликів. Що можу по них сказати? Дві кролиці ми купили, якоби спаровані. Так воно і було. Жіночка нас не обдурила. Е, ось ця, ось ця народила чотирнадцять кролят, розкидала. Та сіренька народила тринадцять. І всі кролят вони порозкидали. Повторно ми їх спарували позавчора. Ось так, не знаю, що з того вийде. Даємо їм ще один шанс. Це звичайні кроси, зведені кролі. Ніякі ні з чим вони, ніякі не породні. Ця кроличка ось така. Що в них не було? Не було в них, не було в них роділок. Не було в них роділок, не знаю, колись кролі, колись кролі народжували без кролі, без цих роділок. Поробили ми їм роділочки, дві штучки. Ця має і ця має. Верх відкривається. Подивимося, як воно зсередини виглядає. Можливо, цього разу все в нас вийде. Надіюся, що кролята народяться. Будемо дивитися за ними, як вони будуть рости. Ось так, п'є водичку. Що вам ще скажу по кролях? По кролях, не знаю, як, як в принципі, який рік. Мені здається, кролики. Є рік, що вони падьож є серйозна, є, що нічого навіть не шепиш, і вони нормально виживають, і все добре. Так що, як буде цього року, не знаю. Посіяли ми конюшину тут на місці, на ділянці, тут ми їх утримуємо. Будемо тримати. Будемо тримати, будемо бачити, як воно нам цього року піде з кролями. Ось так. Нічого, в принципі, нового сказати вам не можу. В більшості всі все вже знають. Просто, хто любить дивитися про кроликів, нового такого, в принципі, кажу, вже роки-роки всі тримають. Всі вже все знають про кролів, хто як отримує. Хтось годує суто, тепер прийшли на корм звичайний. Нічого не видумовує, без сіна, без нічого, суто вода і корм. Трохи воно виходить дороговато. Е, хтось не звертає уваги, косить звичайну сиру траву з росою, без роси, і кролі не падають, нормально виживають. Хтось старається, щоб було під ними сухенько, була сітка, щоб все падало на низ, щоб біло під кролями було під кролями сухість.
Е, який успіх, в кого як. Е, хтось тримає в стайні, хтось старається, щоб не було комаря, включає пластинки від комаря. Це все індивідуально. Тримаю, як і тримав, нічого нового. Тримаємо на свіжому повітрі, даємо траву. Є сезон, що здихають, є сезон, що не здихають. Ось так. Як цей рік буде, побачимо. Стежте за нами, підписуйтеся, все будемо вам показувати.